Чи добре там, де нас нема? Або як воно бути народним депутатом? Екс-голова облдержадміністрації Микола Джига продовжує навідуватися до вінничан. Цього разу візит чиновника обумовили нові професійні обов'язки. Цілий тиждень парламентар проводив зустрічі із своїми виборцями. Така робота, розповідає колишній керівник регіону, прописана в робочому плані усіх народних депутатів. На подібні відвідини їм щомісяця виділяють 7 днів. Увесь інший час працюють в Раді.
Це робота в комітетах, це підготовка законопроєктів, розгляд скарг, відповіді на скарги. Ну, якщо пленарне засідання, то це з 10 до 18 це робота в залі.
Втім, депутатський портфель так і не замінив губернаторського крісла, зізнається Микола Джига.
Я там відчуваю себе в Верховній Раді некомфортно. Це посада порівняно з губернатором, вона ну, така не конкретна. Верховна Рада ще ну, не в тому форматі, в якому вона повинна бути, працювати. Да, поки йде така якась ну, пошук порозуміння, скажімо так, да, між партійними політичними силами, між фракціями.
Попри відсутність розуміння між політсилами, екс-керівнику Вінниччини, вочевидь, адаптація до нових правил дається неважко. Адже окрім як народним депутатом, Миколу Джигу в парламенті величають заступником голови комітету з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю, членом колегії Міністерства внутрішніх справ та радником президента. Розуміння посадових обов'язків породжує посадову дружбу. Якщо раніше Микола Джига запевняв, що приятелів у нього багато, проте назвав лише Миколу Кожару,
Один друг в мене вже пішов міністром закордонних справ.
то нині список імен помітно подовжився.
Багато друзів з'явилося в мене. Я дружу з обома Кличками, давно дуже дружу. І в мене з Віталієм добрі відносини, і з Володією добрі відносини. І в мене друзі є і в «Батьківщині», і в «Свободі». Скажімо, в мене хороші відносини з Кайдою, народним депутатом, який був голова обласної ради Тернополя. Ми відправили Ігоря Миколайовича Прасолова міністром економіки, це вже наші посланці, так сказати, для того, щоб відчутно було, щоб було якесь обновлення в уряді.
А от що не змінилося з часів зустрічі телеканалу «СМАРТ» із народним депутатом, то це поведінка окремих народних обранців.
Дуже прийшло багато нових, абсолютно нерозуміючих людей, що таке рада і що таке депутат, і які його повноваження, і що це приміщення, в якому повинна бути висока культура.
Такі особи, як нам доводилося неодноразово спостерігати, продовжують час від часу проводити на парламентському ринзі бойові поєдинки в прямому значенні цього слова.
Є декілька таких, значить, гарячих хлопців, які дуже хочуть показати, вони не розуміють, куди вони попали, які в них обов'язки, які їхні права, і вони думають, що їм все можна.
І хоча, щоб зайвий раз не соромити, оприлюднювати ім'я відчайдух Микола Джига відмовляється.
Я не буду називати, ну, і є вони в нас, і в нашій фракції є партії регіону, і в інших фракціях.
Втім, як зразковий керівник обіцяє докласти максимум зусиль, аби всі парламентарі знали своє місце.
Я думаю, що ми їх перевиховуємо.
Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».